Скоріш за все, у пенсіонерів не буде такого доходу, щоб в майбутньому винаймувати житло. А чим в майбутньому будуть платити пенсіонери на житло? Скажіть, будь ласка, а чим зараз пенсіонери, які виїхали зі Сходу, виплачують за житло? Де вони живуть? Не на вулиці ж, не на вокзалі? Ну вони ж дітей десь, діти їм платять, я не знаю. Ні, звичайно, я не говорю, що діти мають сплачувати нам житло. Отак от розсуждають ті люди, які не забезпечили собі майбутнє. Наприклад, я точно знаю, що мені буде винаймувати чим житло. Чому? Тому що я підготувала собі пенсійну накопичувальну програму. Але ж ви кажете, що це лохотрон, що це піраміда. З ким я розмовляю? Ви не готові зараз відкладати двадцять, тридцять, сорок тисяч гривень на рік. Ви кредит готові сплачувати, відсотки готові сплачувати. А на своє майбутнє, для того, щоб вам потім можна було, ну хорошо, не винаймувати, подорожувати, робити що завгодно, ви не готові. Тому для того, щоб пенсіонер був забезпеченою людиною, для того, щоб він зміг винаймувати житло, для того, щоб він зміг подорожувати, дарувати подарунки вашим дітям, тобто, якщо це ваші батьки, для цього потрібно вже зробити зараз перші кроки. І зараз треба робити пенсійні програми, інвестувати свої гроші, я не знаю, що завгодно. Робити щось, що вам принесе доход в майбутньому. А якщо так розсуждати і сподіватися, що на чудо, то чуда не буде, це точно. Що думаєте на цю тему?